Врятував із вогню. На Миколаївщині підліток виніс із будинку, що горів, восьмирічного брата. Пожежа в оселі багатодітної родини сталася, коли мама поралася на городі, а шестеро дітей спали вдома.
Причини займання наразі встановлюють. Вогнеборці припускають, ймовірно, сталося все через електропроводку. Тим часом врятований Влад у лікарні. В нього опечена половина тіла. Дитина вже перенесла дві операції, ще кілька попереду. Через займання родина хлопчика залишилася без майна. Наталія Якобсон-Белібова розкаже більше.
Тут, получается, загорелась кровать перша, вона повністю згоріла. Потім загорілась следующая, там, де Владик спав. І ми її теж тушили, ну, її не могли затушити, тому що вона тліла внутрі.
Дмитро пригадує ранок, коли прокинувся від маминих криків, щоб діти тікали з охопленого полум'ям будинку.
Я встаю, бачу все в диму. Мамка каже, Владіка, типу, немає. Я почав Владіка шукати. Знайшов його. Він... Я йому кричав, що ну, він не відгукувався. Потім, ну, багато раз кричав, потім він відгукнувся, я тут, я його знайшов, я його витягнув і ну, дав мамці його в руки.
Відшукати вихід із задимленого будинку з братом на руках Дмитру було непросто.
Тут було диму багато, очень. Чорного диму я не міг вийти, тому що не було видно нічого. Я на ощуп виходив, шукав, де куди вийти, де двері, на вихід, щоб не задихнутися теж з малим. І я знайшов його, вивів.
Поки їхали пожежні та медики, мати хлопчика надавала першу допомогу.
Сказали мені лікарі по телефону, що треба робити. Я сиділа коло дитини. Приїхала пожежники, приїхали, дотушували. Приїхала поліція, швидка, ми зібрали дитину і поїхали. Приїхали сюди, да, дитина була в тяжкому стані, сказали п'ятдесят один відсоток ожогу.
Нині восьмирічному Владу зробили дві операції. Дитина, за словами медиків, у стабільно важкому стані.
Дитина зараз знаходиться на апараті штучної вентиляції. З нами достатньо плотно працює комбустіологи, які проводять операції там по своїм технологіям. От. Ну і ми надіємося, що ми отримаємо позитивний ефект від проведеного лікування.
Поки восьмирічний хлопчик в реанімації, його брати та сестри разом із сусідами наводять лад в будинку після пожежі, допомагають близьким, привезли і будівельні матеріали на перший час.
Родина від сестри, вона там купила проводку, плафони, таке, що по електриці.
Ми теж там цемент, емульсію, ґрунтовки, ну все таке, що необхідно поки. А далі вже будемо дивитися.
Старші діти тимчасово живуть у хрещеної, молодші – у тітки. Будинок родини для проживання непридатний. З меблів та речей мало що вціліло. Допомогу збирають і односельці.
Сільська рада теж там виставили реквізити, щоб допомагала на реабілітацію дитині, на операцію. Ну, кожен потрошки щось там допомагають.
За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, попередня причина займання – несправні мережі. За порятунок брата рятувальники відзначили найстаршого сина Дмитра.
Тримай це тобі. Це тобі, давай, давай, отак. Ось так, ось так. Ти великий молодець, реально. Це від наших рятувальників, від нашого колективу всього.
Дякую.
Дякуємо тобі за сміливість.
Скільки восьмирічний Владислав пробуде в лікарні, медики не прогнозують. Попереду ще кілька операцій та тривала реабілітація. Поки ж його рідні миють від сажі стелі та лагодять мережі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».